Шановні односельчани, земляки, скоро наше село Гамарня, по-новому Рудня Повч, що на Житомирщині, піде у вічність, але жити воно буде до тих пір, поки ми будемо його пам'ятати. Я хочу згадати тих жителів нашого села, які творили його історію, примножували славу. В нашому селі ніколи не було пана. Заснували його мисливці, ремісники, які були ще й рибалками, бо жили на берегах мальовничого жереву. Мали водяний млин, займалися виробами із металу, глини і дерева. У кожній родині у війні сорок першого — сорок п'ятого років був хтось на фронті, тому так багато було вдів. Пам'ятаю бабусь Заваренчиху, Мариську, Повчанку, Гошовку, Калину, Агату, Бобриху, Боровеньку, Королівну, Швею Марчучку, Мостовичку, Лікеру, Настю, Герщиху, Прокурориху, Гаврилиху, Карпиху, Лючиху, бабу Ганну, яка після демонстрації кінофільмів у своїй хаті стала кіном, і саму пісенну бабусю Прузину, прожила дев'яносто чотири роки. Дідусів Марка, Савку, Микиту, Савчука, Гуліяна, Семена, Карлова, діда Куцого, Сидора, діда Безпальця, садовода Сотника, пасічника Короля. У цих людей навіть дерев'яні дубові хрести не витримали часу, а от молодшим односельчанам почали ставити пам'ятники, тому вони в історії пам'яті села проживуть довше, бо всі кладовища стають краєзнавчими музеями під відкритим небом. Перш ніж назвати значимих особистостей села, на перше місце ставлю багатодітні родини, бо вони найбільше засівали на полі життя доброту, людяність, вміння працювати, любити свою країну і своє село. Діти багатодітних сімей рано ставали нянями своїх братиків і сестричок, потім допомагали батькам по господарству і йшли працювати, щоб підтримувати родину фінансово. Всі ці стадії становлення українця-трудолюба робили їх хорошими людьми. Вісім дітей мали родини: Рахвальського Михайла Сафоновича, Мостовича Івана Станіславовича, Башинського Володимира Павловича, Сичевського Йосипа. Хочу сказати за родину Башинського Миколу Кириловича і Людвики Петрівні, яка обігріла материнською любов'ю п'ятьох сиріт.
П'ять і більше дітей мали родини. Це Загребля, Рибаченко Олександр, Костянчук Петро, Голуб Олексій, Башинського Йосипа, Гошка Зосіма, Башинського Петра, Центральна вулиця, Смиковського Петра, Гошка Василя, За Сошем, Сичевського Йосипа, Смиковського Михайла, Березовського Бориса, Рафальського Романа, Недашківського Павла, Рафальського Станіслава, Таргонська Галина Василівна. Особистості, які досягли значних успіхів у різних сферах діяльності. Рафальський Михайло Михайлович, полковник Збройних сил, Дідківський Петро Федорович, підполковник Збройних сил, Мостович Валерій Іванович, полковник, музикант, диригент, Костянчук Павло Іванович, підполковник Збройні сили, Башинський Дмитро, полковник Міністерства внутрішніх справ, Журавський Віталій Антонович, полковник М В С, Рафальський Микола Йосипович, підполковник Міністерства внутрішніх справ. Костянчук Іван Якубович, перший післявоєнний голова колгоспу, Недашківський Ілля Павлович, голова колгоспу, Сичевський Йосип Петрович, голова колгоспу села Бовсуни, Костянчук Микола Петрович, голова колгоспу Коростишівського району, Кордиш Микола Адамович, директор хмелерадгоспу Повчанський, Смиковський Микола Петрович, голова, головний ветлікар Лугинського району, Рафальський Павло Антонович, закінчив школу із золотою медаллю, голова колгоспу Липницький, Березовський Микола Борисович, агроном по хмелярству колгоспу Липницький. Баранівський Дмитро, директор піщаного кар'єру, Рафальський Володимир Віталійович, завгар металургійного комбінату імені Ілліча, Маріуполь. Рафальський Петро Опанасович, голова сільської ради, Журавська Валентина Петрівна, вчитель початкових класів, Журавський Антон Адольфович, вчитель фізвиховання, Журавський Антон Йосипович, вчитель математики, Смиковський Микола Миколайович, завідуючий райвно, Смиковський Петро Сергійович, директор школи в Коростенському районі, Рафальська Наталія Аркадівна закінчила школу із золотою медаллю, відмінник народної освіти. Маємо вихідців села, які мають вчені ступені і викладають у вищих навчальних закладах. Це Журавський Вадим, Башинський Микола. Хочу відмітити, відмітити і подякувати нашим бізнесменам, які переймаються проблемами села. Шадрин Ганні Вікторівні поставила огорожу кладовища, Костянтину Миколі Костянчуку Миколі Адамовичу, Рибаченку Володимиру Олександровичу. Наше село зростило художника-професіонала Смиковського Петра Івановича, який демонстрував свої картини на республіканському рівні. Добру пам'ять лишили про себе інваліди війни Смиковський Михайло Завмах, Рафальський Йосип Хранзоль. У цьому році у віці дев'яноста років відійшла у вічність Смиковська Марія Жоріха. Коли я запитав, як ви досягли такого віку, вона сказала, що їла все, тяжко робила, співала і плакала. Багато років візитною карткою села був духовий оркестр, яким керував Рафальський Йосип Опанасович, у складі якого були Кордиш Адам, Кордиш Йосип, Дрозд Адам, Рафальський Михайло, Гарбар Тихін, Рафальський Йосип, Голуб Петро. Змістовно організовував дозвілля односельчан завклубом Недашківський Костянтин Павлович, керівник ансамблю «Хмелярочка» Кордиш Галина Миколаївна, а потім солістка народного ансамблю в селі Жовтневе. Пам'ятаємо гармоніста Костянчука Миколу Євдокімовича і баяніста Гуріна Сергія. Особлива подяка нашому поетові Голубу Олексію Петровичу, ініціатору пам'ятника селу, який ще й за свій кошт його виготовив. Скажу за себе, маю своїх учнів, якими горжусь не тільки я. Це Фельчі Дмитро, чемпіон України, і Бойко Олександр у складі збірної України посів четверте місце на чемпіонаті Європи з волейболу серед юніорів у Сербії в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році. Я старався через ваших бабусь, дідусів, батьків, родичів торкнутись струн вашої душі. Вибачайте, що когось не згадав, пам'ять теж має здатність забувати. У народі кажуть, без пісні, верби і калини нема України. Тож милуймося вербами нашого жереву, калиною на наших обійстях і слухайте пісню про нас.
Пролітають невпинно роки, і сріблиться сніг сивини, та були ми і є земляки, і назавжди гамарники. Земляки, земляки, хоч пройшли вже роки, та дитинство і юність взяли ми з собою в далекі краї. Серед нас олігархів нема, а рока вже настали жнива. І жереб, що впадає в кар'єр, ой, як милий ти став нам тепер. Земляки, земляки, хоч пройшли вже роки, та дитинство і юність взяли ми з собою в далекі краї. Розлетілись, як вірі села, поріднила ще більш чужина, і хоч довго в чужій стороні, а душею ми в ріднім селі. Земляки, земляки, хоч пройшли вже роки, та дитинство і юність взяли ми з собою в далекі краї. В мріях поруч такі молоді, і щасливі також були ми, бо при зустрічах ми, як завжди, обіймаємо пташка крильми. Земляки, земляки, хоч пройшли вже роки, та дитинство і юність взяли ми з собою в далекі краї.
Історія села Рудня-Повч звучить так зворушливо тому, що Чорнобильська біда і братовбивча війна Росії змусила покинути рідний край, пізнати гіркоту чужини багатьох і багатьох людей. Дорогі земляки, зичимо вам, хай доля висипає ще сповна і радість, і наснагу, і здоров'я. Нехай з душі завжди цвіте весна, а серце зігрівається любов'ю. Нехай ще довго-довго не згаса ваш оптимізм і життєва активність, мирного неба, безмежного щастя.